Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. дев'яте листопада, Київ. Крокую на ринок Юність і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, сьогодні поговоримо про живу природу. Сама природа – це цікавий і неповторний світ, який нас оточує. До живої природи входять люди, тварини, рослини, гриби, бактерії та віруси. Хотів би зупинитися на тваринах, а саме поговорити про собак. Безпосередньо спостерігаючи по Києву, сама популярна домашня тваринка – це собака. Навіть зараз, прогулюючись по парку, можна побачити, що вигулюють господарі своїх собачок. Чому люди заводять собак? Відповідь на це питання розглянемо далі, після короткого відеоогляду про порцеляну. Тарілка, таріль, клеймо Кала, Made in G D R, ціна двісті п'ятдесят гривень. Підставні тарілочки в наявності дві штуки. Клеймо Чехословакія. Ціна однієї вісімдесят гривень. За пару сто п'ятдесят. Пиріжкові тарілочки. Суми. Ціна однієї тридцять гривень.
Чайник. Орієнтовно на два літри об'єм.
А може скотчем перетягнути? У вас нема скотча?
Ціна сто гривень.
Да, давайте. Не зав'язати його на узел.
Повертаємося зі світу порцеляни в світ живої природи. Взагалі, люди заводять собак по різним причинам. Відзначу головні. Вірний друг. Якщо є собака, ви ніколи не будете відчувати себе самотньо. Собакам немає рівних у безкорисливій любові і глибокій відданості. Собака-лікар. Спілкування з собаками покращує настрій та робить нас щасливими. Друга причина. Клуб за інтересами. Маючи собаку, у вас з'явиться нове спілкування. Це подорожі, спорт, кінологічні заходи, участь у виставках. Повертаємося зі світу живої природи в світ порцеляни. Чайна пара. Довбиш, ціна двадцять гривень. В наявності дві. А скажіть, будь ласка, такі в яку ціну?
По пятнадцать, пять штук.
п'ятнадцять. Клеймо Городниця. А така чайна пара? тридцять гривень чайна пара. Клеймо Полтавський фарфор. В наявності одна. Кавник. Клеймо Баранівка. Ціна вісімдесят гривень. Ручний розпис. Великий доливний чайник. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Клеймо Городниця. Тарілочка пиріжкова, має ручний розпис. Соняхи. Клеймо Городниця. Ціна п'ятнадцять гривень. Пиріжкові.
Размер какой?
Клеймо Коростень. Ціна п'ятнадцять гривень одиниці, наявності три.
Я их не выставляю, бо нема куди.
Шкатулка має ручний розпис.
Коштує сто гривень. Блюдце. Клеймо фарфор із Г Д Р. Ціна п'ятнадцять гривень. Пиріжкові тарілочки кобальтові. Клеймо Баранівка.
Скажите, сколько это будет стоить все вместе?
Ціна однієї тарілки сорок гривень.
сорок, двадцать и те по двадцать.
В наявності вісім тарілок.
Чашка по двадцать. Нижняя двадцать, та сорок. Ну, не считай.
Чайний сервіз.
Это будет сорок. сто гривен. Доворачиваем.
Клеймо Баранівка. Ціна чайника сто.
Это не продается.
Цукорниці та ж сама ціна. Молочник сто. І шість чайних пар. Ціна однієї чайної пари п'ятдесят гривень. Далі собака-рятувальник. Вони в прямому сенсі рятують життя людей. Є чимало відомих випадків, коли звичайні домашні собаки рятують життя своїх власників. Наведу деякі приклади з життя. Перше. Восьмимісячний пес по кличці Гео врятував хлопчика по імені Чарлі від смерті під колесами вантажівки. Пес штовхнув хлопчика з дороги, потрапивши під колеса замість нього. Друге. Собака Ебі врятував маленького Бенджаміна, давши мамі знати, що дитина задихається уві сні. Третє. Пес Патрон допоміг виявити велику кількість мін та вибухових пристроїв, чим врятував життя людей і допоміг таким чином людям. Отже, друзі, після огляду порцеляни розповім історію, як врятував мені життя та здоров'я собака. Чайник заварний, клеймо Тернопіль, ціна сімдесят гривень.
Они редко у нас бывают, да еще в таком новом состоянии.
Вилки, стан нових, мельхіор, ціна за одну виделочку сто п'ятдесят гривень.
Эти по сто.
Чайні, також мельхіор, ціна сто гривень.
Чайник егоїст, підглазурний розпис, клеймо полонне, ціна сто п'ятдесят гривень. Чайний сервіз, мають ручний розпис, клеймо Баранівка, третій сорт, цукорниця, джемниця або маслянка і шість чайних пар. Ціна за сервіз п'ятсот гривень. Дуже гарний, мальовничий. Цукорниця, клеймо Довбуш, ціна п'ятдесят гривень. Повертаємося в світ живої природи. Зараз хочу розповісти коротенько вам свою історію, як собака мене врятував. У моєму житті песик з'явився в п'ять років. Кличка її була Стрілка. Це був мій вірний друг. Одного разу, ідучи з нею, я оступився та вивихнув ногу, після чого піднятися вже не зміг. Мій собака хутко зник, та через деякий час на допомогу привів мені дідуся. Як вже розповідав дідусь, прибігла собака і почала тягнути за штани в ту сторону, де лежав я. Таким чином собака мені допомогла та спасла здоров'я. Друзі, а яка ваша історія про собак? Будь ласка, напишіть в коментарях під даним відео. Найцікавішу історію розповім в наступних відео. А зараз перенесемося до огляду фарфорових виробів. Будь ласка, собака-мисливець. Ціна триста п'ятдесят гривень.
Дивіться, ти що? Це такий дід.
Чайник городниця, ручний розпис, ціна двісті п'ятдесят гривень. Набір рибок. Штоф та шість скляночок.
Ззаді нема.
Ціна двісті п'ятдесят гривень. Демонструю клеймо, полонне. Скажіть, будь ласка, підстаканники в яку ціну?
По сто п'ятдесят ручна, роз... ручна робота.
сто п'ятдесят.
Я дивлюсь ваше відео, до речі.
Да, дякую. <laughs> Дуже приємно. Цукорниця. Клеймо показую. Ціна двадцять п'ять гривень. Кава. Сіль. двадцять п'ять гривень. Тарілочки для других страв. В наявності п'ять. Ціна одиниці десять гривень. Клеймо Коростень. Чайник. Клеймо Довбиш. Ціна сімдесят гривень. Горщики для запікання. Виробник Васильківський завод. Ціна одного горщика п'ятнадцять гривень. В наявності чотири. Чашка. Городниця. Ціна десять гривень. Тарілка для перших страв. Клеймо Коростень. Ціна десять гривень. Підставна тарілочка.
Яка є?
Коростень. Ціна десять гривень. Блюдця. Баранівка сімдесяті роки. Ціна вісім гривень за одиницю. Баранівка шістдесяті роки. Ціна та ж сама. Довбиш. вісім гривень.
Пиріжкова тарілочка. Дружківка. Ціна двадцять гривень. Ручний розпис. Ціна вісімдесят гривень. Оселедниця. Досить цікаво. Клеймо. Все Укртрест. Порцелян фаянс, шкло. двадцяті роки. Ціна тридцять гривень.
А я все никак не разложусь.
А в яку ціну чайні пари?
По двадцать.
двадцять. Підставні тарілочки з елементами розпису. Клеймо Чехословакія. Ціна тридцять гривень. В наявності комплект. Горщик для запікання. У наявності два, ціна двадцять гривень. Дві миски, пластик. Мають ручний розпис. Надпис для холодних пищевих продуктів. Ціна десять гривень одиниця. Кавник.
сто гривен. сто гривен.
Клеймо Довбиш. Ціна вісімдесят. Ціна чашечки п'ятнадцять. А підскажіть, будь ласка, ціну молочника?
сорок.
сорок. Цукорниця.
Салфетки дела. Всі, всі по п'ятдесят.
Калина. Полонне. Ціна п'ятдесят гривень. Молочник, підскажіть, будь ласка, в яку ціну?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Полтавський фарфор. Чашка. Баранівка, сімдесяті роки, ціна п'ятнадцять гривень. В наявності дві. Півник. Ціна двісті гривень. Зараз покажу клеймо. Клеймо полонне.
Ваза, кольорове скло, ручна робота, ціна п'ятсот гривень. Висота орієнтовно десь сорок-сорок п'ять сантиметрів. Також ваза орієнтовно до п'ятдесяти сантиметрів висота, ціна п'ятсот гривень.
О, подруга ваша прибігла.
Набір рибок. Повертаюся з ринку «Юність». Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Дві тарілочки дитячі. Клеймо фарфор із Г Д Р. Те ж саме клеймо. Три чайних пари, ручний, ручна розпис. Будь ласка. Блюдце, також з ручним розписом. Клеймо «Дружківка». Ціна однієї чайної пари сто гривень. Наявності три. Далі чашка. Зображення аерографія, маки. Клеймо Баранівка, п'ятдесяті роки минулого століття. Дуже рідкісна. Далі чашка зимовий пейзаж, Тернопіль. І останній штоф. Дуже рідкісний. Автор Тригубова Валентина Михайлівна. Являється колекційним. Клеймо Коростень. Має рідну кришечку. Він в гарному стані. Хто буде цікавитися, його ціна тисяча п'ятсот гривень. Під даним відео буде посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, переходьте за посиланням, можете замовляти.
Сьогодні гарно провели час. Будемо закінчувати нашу подорож. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!